На нашому курсі розміщена навчальна план-програма курсу. Тут ви зможете побачити назви тем, назви навчальних занять, перелік навчальних питань і які види занять передбачені за кожним заняттям. Є наступні види занять на нашому курсі: лекція, практичні заняття, групові консультації і самостійні роботи. На першій темі ми з вами вивчимо основи військового обліку громадян України. Це переважно більш теоретично спрямовані заняття, на яких ми з вами розберемо вимоги до ведення військового обліку, завдання військового обліку, основні військово-облікові ознаки і основні військово-облікові документи. Друга тема має більш практичну спрямованість. На ній ми з вами вивчимо організацію військового обліку на підприємствах. Окремо розберемо питання ведення військового обліку призовників, окремо порядок ведення військового обліку резервістів і військовозобов'язаних рядового сержантського старшинського складу і окремо питання ведення військового обліку резервістів військовозобов'язаних офіцерського складу запасу. Також ми з вами навчимося правильному веденню списків персонального військового обліку, розберемо порядок звіряння облікових даних і поговоримо з вами про організацію контролю за станом роботи з ведення військового обліку на підприємстві. Окрема тема, третя, присвячена організації бронювання військовозобов'язаних. Там тема ця складається з двох занять. Це вимоги нормативно-правових актів з питань організації та ведення бронювання військовозобов'язаних і порядок оформлення документів, які необхідні для бронювання військовозобов'язаних. Завершується наш курс заліком.